Вітаю, шановні! І вкотре, і вкотре у нас з'явилася нова звірюшка в колективі. Тут в пана Василя є гарний ставок з маленькою рибкою, з карасиком. Розводить він. І попросив мене, щоб я впіймав йому злодюжку. Знов відео про злодюжку. Одного вже я випустив. А є тепер другий. Пан Василю, помахайте ручкою. Василь файний хлопець. Рибак сам. Все. Сам мені сказав: давай, Юрій, випустимо її в природу.
Я хочу, Бартак не пускає.
В будь-якому випадку я випущу її в природу.
І ще маю одного звірушка. Во. І він теж всю рибу з'їдає.
А, це звірюшка, до речі, кіт дуже боїться норки. Норка європейська, червонокнижна, будемо її випускати в природу.
Або йде, боїться, дивись.
Пан Василь тільки за це. О, бачите, як боїться? Василю помахай ручкою. Все добре. Ми її випустимо, ми її відвеземо в безпечне місце і випустимо її в природу. Так, знімемо її зблизька. Вже вечоріє трошки, то погане відео. Бачите, як виглядає? Дикий звір. Риби не їсть.
Ну, нехай буде.
Все, давайте вже з вами зв'яжуся, коли буду випускати. Так, злодійка номер 2 в курятнику. А ну, покричи. Іди сюди. Де. Кури нормально, стабільні. Як нормально мисливця, нормальні кури. Нічого там, все сидять, тихенько. Дикий звір. Завтра випустимо його. Так от, треба знімати. Все, махай лапкою. Мала. І так, ранок. Випускаємо другу злодюжку. Юрко на старті починає випускати її. Давай обережно, випускай. В тому самому місці тут вже труба поклалася. Це от все, це все вода. Вона не кричить так сильно. Оце все водойма, вон качки крякають. Не знаю, буде видно чи не буде видно. Водойму саму. Очерет довкола. Берегова лінія. Там за цим, за вербами річка тече. Ну, до річки підхід є. Все гарний. Зараз будемо. О, кричить. Будемо зараз випускати її. Юрко, не дразни її. Не дразни, не збуджуй.
Вона нервується. Давай бери, відкривай. Він кричить. Давай бери, відкривай.
Я боюсь.
Не бійся, відкривай дротики, чи я тобі поможу, давай. Ти вже будеш відкривати саму клітку. Так. О. І так, тримай тут за клітку. І зараз будеш випускати. Так. Ну, давай випускай. Відкривай клітку. Ну, вперед побігла.
Я хочу подивитися, куди вона побігла. Ну, там
Побігла по очереті. Все, живи.
Ні, вона в очереті. Отут от близько дуже.